У старій частині Луцька волинська археологічна експедиція завершила дослідження підвалу каплиці отців Василіан. Сама каплиця не збереглась, але залишки фундаменту, шов на стіні монастиря Луцького братства та фото сторічної давнини свідчать про те, що у двадцятих роках минулого століття каплиця діяла, розказав археолог Віктор Баюк.
Каплиці, але ми не знали внутрішнє планування, ми не знали систему підземель, тобто крипт каплиці, і не знали, який вхід, як, як розміщувався вхід і систему проду. Ми відкрили повністю систему входу, цегляні сходи, потім отакий невеличкий коридор з нішею, і поворотом можна було зайти до підземель самої каплиці, фактично в крипту каплиці. З крипти каплиці направо є двері, так само дверний проріз, яким можна пройти до безпосередньо підземелля самої споруди, до основного корпусу монастиря.
У нововідкритих підземеллях працює студент, майбутній археолог Богдан Омельчук.
Цегла відповідає часу побудови споруди, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Зараз ми проводимо з Іваном фінальну зачистку для того, щоб потім тут зробити нормальний вхід, могли заходити робочі і займатися укріпленням цього склепіння, а також реставрацією такою, яка можлива.
Студент Данило Кононець показує археологічні знахідки. Скло, кераміку, металеві предмети та ґудзики почистять, опишуть і вони стануть частиною музейної колекції. Каже, знайдені фрагменти посуду презентують європейський побут сімнадцятого-вісімнадцятого століть.
Ось у нас денце від бокала скляне. Бачимо на ньому прояви, проступи окислу свинця. Тому що свинець використовувався в виготовленні скла в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Він був, ну, як зв'язуюча така речовина, скажімо так. Дуже поширена і от характерна особливість взагалі скла давнього – це такі перламутрові прояви.
Історичну цеглу, яку дістали при розкопках, використають під час реставрації частково втраченого склепіння, сказав Данило Кононець. Волинським археологам допомагає киянин, майбутній історик Іван Кочетигов. Юнак каже, батьки служать у Збройних силах. Він разом із молодшою сестрою у перший день повномасштабної війни приїхав до Луцька.
Вперше в житті я займаюся такими роботами археологічними. Саме на цьому об'єкті я спускався під підземелля, коли ми викачували воду і, власне, викопували землю, якої багато доволі було на підлозі самій, але було важко викопати, власне, через те, що було багато води.
Підземелля каплиці Василіанів та монастирського корпусу затоплені. Це руйнує пам'ятку національного значення, каже археолог Віктор Баюк.
Ми спробуємо написати і в Луцьку міську раду, і в Волинську обласну державну адміністрацію, але як рекомендація і як процедура, як технологія, що потрібно зробити. Кілька разів викачували звідси воду, але вона поверталася назад.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.